Друзі, всім привіт! Вітаю з нашого села, з нашого зимового села. І ось кілька вам таких атмосферних кадрів про те, як ми проводимо час взимку в селі. Звісно, <laughs> побут і рутина взимку зовсім інша, аніж влітку. Ми набагато рідше буваємо на вулиці, але якщо буваємо, то ці розваги зазвичай дуже-дуже активні. Також показую вам ще трішки свого зимового саду, бо він також зовсім інакший, аніж влітку. Зовсім інші картини, кольори, емоції викликає. Дуже мене тішать злаки, які виглядають з-під снігу красиво. А ще мене просто вразила ось ця верба Хакуро Нішікі, вона просто почервоніла, в неї такі гарні червоні гілочки, і це так красиво виглядає на фоні нашого сірого паркану і білого снігу. Дуже гарно, мені дуже подобається, я задоволена, що ця рослина є в моєму саду. Запитували мене, чому на каналі зараз немає садово-городньої тематики, <laughs> друзі, бо зима, бо сад і город зараз зимують, вони в сплячці, <laughs> нічого фактично не робимо. Єдине, що маю ще в планах, це накидати снігу в теплицю, а так, то просто відігріваємося вдома, на вулицю виходимо так, знаєте, виключно, аби вигуляти <laughs> дітей. На санчатах, на льодянках, трохи катаємося з гірки. Що тут говорити, для дітей зима – це прекрасний період. <laughs> Вони, особливо коли така сніжна, вони люблять і сніговиків поліпити, і на санчатах покататись, і просто покидатися, повалятися, зробити ангела. Ну, якби <laughs> в дітей фантазія в цьому плані працює дуже добре. Ось тут діти бабусю трохи запрягли. <laughs> Сніг насправді глибокий і мокрий, важко по ньому кататись. Але, як бачите, діти дуже щасливі.
Ось для чого придумали санки. Поки діти бавляться снігом, мама має де посидіти. <laughs> Взагалі ходжу і шукаю, де би то притулитись.
Також ще однією з наших цікавих зараз розваг у селі є споглядання за природою, а власне за фауною, тобто за тваринами. В нас є багато снігурів, зайці, лисиці і що найцікавіше, що нас <laughs> найбільше зараз приваблює, це козулі.
Ось так ми через бінокль намагалися їх <laughs> зняти, сфотографувати. Ну, в бінокль було добре видно, так? Не знаю, чи ви помітите, але там ось так вдалечині є дві козулі. І їх тут достатньо багато, бо і сліди є, і е, часом е, собаки десь так щось можуть рити, <laughs> наривати, тому е, є за чим спостерігати.
То якийсь апокаліпсис.
Так, так, попри позитивні якісь емоції, які може давати зима, є дуже багато і негативних. І ось одна з ситуацій, яка трапилась днями, коли дорогу до нашого села від траси повністю закурило, замело, і були такі величезні перемети, куди машини не могли проїхати. І ось чоловік з сусідом тут допомагали витягати одну машину, потім іншу. Словом, їх було достатньо багато, поки ми всіх відкопали, то так добряче змерзли, і було <laughs> часом таке трохи страшне відчуття. Так, можливо, по відео і не скажеш, що сніг глибокий, але коли машина просто сідає і крутить <laughs> колесами на місці, то не весело, а геть не весело.
Щенячий патруль.
<laughs> Щенячий патруль.
А тож продовжу свою розповідь ось так уже особисто, бо насправді в той момент було геть не до зйомок, геть <laughs> руки замерзали і взагалі був такий стан, що просто е, ну, важко було щось говорити, не те, щоб знімати, а говорити є що. Хочу поділитися з вами цією ситуацією, е, бо вона насправді мене дуже-дуже зачепила. Ще такий один нюанс, можливо, зміниться якість відео, бо <laughs> моя камера поламалась, на жаль, і зараз знімаю на телефон. Для мене це дуже незвична е, історія, але все-таки те, що я зараз багато працюю в Інстаграмі, воно трохи дає свій навик, і я вже трошки спокійніше ставлюся до зйомки на телефон і взагалі до роботи з телефоном та ось так е, камерою в лице, можна сказати. Тож продовжу історію. В той момент е, я, розуміючи, що з тим животом я багато хлопцям не зможу допомогти, а допомогти дуже хотілося, я з того всього набрала сто дванадцять. Думаю, викличу рятувальників. І це насправді була така моя, можливо, навіть сказати можна, глобальна помилка, тому що після того, ну, по-перше, скажімо так, ніхто нам не приїхав і ніхто нам не допоміг.
По-друге, мені передзвонили точно вісім разів, можливо, більше, я вже потім збилась з рахунку, з різних служб. І кожному треба було пояснити, де ти стоїш, що сталося, скільки машин, чи є потерпілі, чи потребує хтось невідкладної допомоги. Ну, я розумію, що в них це все протокол, що в них це все треба пройти якісь ще такі бюрократичні моменти, але, якщо чесно, в той момент мене це настільки розізлило, бо я розумію ситуацію, при якій, наприклад, я народжую, і стається така <laughs> ситуація, то я там би і народила. Тому що в кожній з тих дзвінків, які були, в кожній зі служб, які мені дзвонили, окрім швидкої, мені сказали, що ваше звернення зареєструвалось, тривайте на, чекайте на розгляд до доб-, одну добу. <laughs> За добу можна і народити, і померти, і все на купу. Тому мене ця ситуація насправді дуже-дуже вразила. Ну, нічого такого критичного в кінцевому результаті не було. Ми все-таки змогли допомогти і іншим людям, і собі, і виїхати, і потім таки десь там, не знаю, чи то сільська рада, чи яким чином там викликали грейдер, приїхав, потім все це розгортавши цілу ніч і на ранок вже дорога була нормальною, можна було спокійно проїхати. Але в той момент насправді стрес був такий нормальний, і було, знаєте, навіть не те, що без стрес чи якийсь там глобальний страх, але було таке відчуття безпорадності, що ти нікому не потрібен зі своїми проблемами, бо буквально виїжджаючи на інше село, можна нас було об'їхати через інше село, ми потім все-таки, як назад поверталися, виїхали на інше село, там абсолютно чиста дорога. У Львові взагалі мовчу, прекрасна, чиста, розчищена дорога, голий асфальт, там навіть взагалі снігом не пахне. І ти розумієш, що, можливо, люди, які сидять в кабінеті, вони не розуміють, які ситуації ти є. Але <laughs> з іншого боку, для того вони і є рятувальники, щоб вислухати людину, щоб е, допомогти, принаймні, якось заспокоїти, психологічно заспокоїти, що все буде добре. А тут, ну, не знаю. Пишіть в коментарях, чи траплялася у вас така ситуація, як ви з неї виходили. І щиро бажаю, щоб, <laughs> якщо у вас такого в житті ніколи не було, щоб і не було. Бо це не дуже приємно і не вселяє багато позитиву. Це, до речі, інф... <laughs> ця інформація, до речі, для усіх скептиків села, <laughs> всіх, хто не люблять село і життя за містом і вважають, що в ньому більше мінусів, аніж плюсів, то ось це для вас, бо насправді це такий мінус. Він трапляється рідко, це лише другий випадок за п'ять років, коли ми тут проживали, що дійсно так перемело сильну дорогу і важко проїхати. І він насправді не був якимось там <laughs> життєво критичним, але Я тепер кожного снігопаду дуже боюсь, особливо зараз, коли в мене тут <laughs> вже лік йде на тижні, що я маю народжувати. І я дуже хвилююся, що в критичний якийсь момент або швидка до мене не зможе доїхати, або я не зможу виїхати. І це може бути великою проблемою. Ну, є якісь в мене такі побоювання з цього приводу, навіть <laughs> сни тепер сняться такі. Ну, це вже, напевно, я собі трохи понакручувала. А з іншого боку, е- зима, в принципі, не є дуже сприятливим <laughs> періодом життя в селі. І попри всі ці гарні картинки, ліплення сніговиків, катання на санчатах, мінусів таки зимою багато. Ми з ними привикли жити, ми до них звикли, ми до них ставимось спокійно і розуміємо, що зима в нас всього лише <laughs> вісім місяців, а все решта це літо. І з нетерпінням чекаємо весни. І як ви бачите, <laughs> ще один символ зими – це ялинка позаду мене. Я думаю, що вже всі розібрали ялинки, і я дуже шкодую, що не зробила цього раніше, коли в мене було більше сил і більше енергії. Буду наздоганяти. Сьогодні почуваю себе трошки краще. Перед тим діти хворіли, то було геть не до ялинки, але тепер вже мушу <laughs> братися до роботи. І знаєте, як то кажуть, якщо нічого не робити, то нічого не робиться. І те, що я буду ходити кожен день і казати, ой, треба розібрати ялинку, ой, треба розібрати ялинку, <laughs> ну воно від того нічого не поміняється. Тому йду по коробки, принесу і буду скоренько розбирати. Там насправді не так багато роботи, як багато я про це говорю. Хто ще цього не зробив, приєднуйтесь, будемо <laughs> разом мотивуватись і виправляти ситуацію. Е, в мене ще, знаєте, такий є пунктик, що як тільки розбереш ялинку, пришвидшиш прихід весни. <laughs> Ось така мантра і мені, і вам, тому поїхали.
Так, ще одна з причин, чому я нарешті <laughs> доберуся до розбирання ялинки. Це ось сьогодні вранці нам привезли диван. Ми вирішили таки замінити диван, і там для нього треба звільнити місце. Тому ще один привід це таки зробити, поки воно тут стоїть на терасі, бо треба спершу той винести, а тоді цей ставити. Так, йду по коробки.
Знаєте, я настільки вже хочу <laughs> весну, що мені геть не складно було піти, принести усі ці коробки і почати нарешті розбирати ялинку. Е, ну, і хоча якась така от рутинна і домашня робота для мене зараз досить складна, особливо, що пов'язано з тим, аби просто нагинатися. До речі, я навіть не помічала, скільки в своєму житті мама Нагинається то іграшку підняти, то шкарпетки, то ще щось. Постійно, постійно треба нагинатися. Я лише ось зараз під час вагітності зрозуміла, скільки разів за день я це роблю і наскільки це зараз мені складно. Слава Богу, мені вистачило клепки принести собі табуретку і поставити ящик вище, аби не треба було справді ось так нагинатися. І це в рази мені спростило завдання і е, полегшило, <laughs> можна сказати. І насправді я впоралася з розбиранням ялинки досить швидко, тому що половину іграшок мої діти і так вже познімали, вони тут в мене в іншому ящику вже були зібрані. Тож, як то кажуть, <laughs> не такий страшний вовк, як його малюють. І просто треба було себе взяти в руки і це зробити.
Моя ялинка складається з двох частин, її досить легко розібрати. Єдине, що нижня частина досить важка, я цього не змогла зробити. І класно, що ось ця спідничка, яку я купляла в Сінсеї, теж розбирається на такі маленькі сегменти і займає обмаль місця. Це зручно для зберігання і навіть транспортування.
Як бачите, зовсім-зовсім трішки гілочок, навіть не гілочок, голочок від ялинки, що осипались, при тому, що діти ту ялинку так <laughs> знищували, як тільки могли. Словом, якщо ви плануєте купляти ялинку, то е, я вам дуже раджу один раз в неї вкластися. Краще купити один раз нормальну, дорожчу, аніж кожного року і мати ще з нею багато клопоту. Так, одна частина ялинки вже тут, іншу не можу дістати, важка вона мені надто. Почекаю чоловіка вже ввечері, він мені спакує. І ось тут вийшло дві коробки з декором. Все це піде зимувати на горище і звільнить нам простір для чогось нового.
Так, швиденько ще тут все пропилесосила, е, познімала всю павутину, яка була тут по куточках, по закуточках <laughs> ззаду ялинки, чого не робилося весь час, поки стояла ялинка, і побачила, яким захламленим <laughs> є мій стелаж, і вирішила також тут все забрати зайве, мінімізувати декор, бо врешті тут в мене аж три вази з сухоцвітами, можна їх обмежити. Тому вийшло у мене якось ось так.
Основне завдання цього стелажа — прикрити ось цю газову трубу, яка мене страшенно дратує, але нічого з нею не поробиш. І ось так, мені здається,
Трошки свіжіше стало. А, так, все забуваю вам показати. Просили мене під попереднім відео кулінарну книгу, а, про яку я говорила. Авторка. Я думаю, що багато хто з вас знає її, писали мені, що відвідують її сайт. Книжка дуже класна. Вікторія Попіно, ще одна кухня. Це не перша її книжка, тут в неї ціла серія таких книжок з рецептами. Але що я вам хотіла показати, що це зовсім-зовсім інші відчуття, коли готуєш по кулінарній книзі, а не за YouTube якимось рецептом. Тут є гарні ідеї, є варіанти, як а, зробити страву більш вишуканою, причому будь-яку страву можна щось там додати. Чекайте, воно так гарно якось називається. Тут зараз відкрию якийсь рецепт. А, воно називається «Додати розкоші». І тоді тут ще пишу, що можна додати, які інгредієнти, аби страва стала ще цікавішою і смачнішою. І тут ззаду є ще місце для нотаток. Словом, класний подарунок. Якщо не знаєте, що кому подарувати, то це такий хороший варіант, мені здається, дуже практичний. І, як то кажуть, на роки. Так, я вже розпочала зносити <laughs> з горища речі для немовляти. Те, що в мене було, мушу переглянути. Тут якісь і шапочки, і шкарпеточки. І ось знайшла, думала, що в мене немає, але згадала, що є. Ось такий конверт для автокрісла, воно тут має е, на ремні прорізи такі. Це дуже зручна штука, особливо, якщо дитина має народитися взимку. Ще такий конверт. Не знаю, чи буду його використовувати, бо маю ще інший. І <laughs> найважливіша річ, яка потрібна була мені, і я думаю, буде потрібна в перших півроку, це ось такий пеленатор. Це звичайна дошка, вона тут така досить тверда і міцна, а зверху м'який такий матрасик. Я на нього ще застеляла е, таку звичайну фланелеву пелюшку і одну непромокну. І так використовувала, ставила на комод. Зараз не знаю, поки де буду ставити, ж залежить, як там буде з ліжечком. Треба все це також гарно помити і підготувати. Ах, така милота. А з покупок таких перших вже, які я придбала для пологового, це є ось такі сумки.
Не дуже я задоволена якістю, тому навіть не буду вам залишати посилання, просто покажу, якого плану я взяла сумки. Вони, по-перше, мені замаленькі. Е, я з двома старшими дітьми, ось такого розміру сумка була в мене найменшою з тих, які я брала. Тобто мені треба, а там було три розміри, тобто мені треба <laughs> ще дві, ще більших. А тут ось такі, ну, геть маленькі. Е, тим більше, наприклад, з Захарком я е, на пологи йшла влітку, тобто речі були менші, менші за об'ємом. Тут будуть значно більші, мені точно цього не вистачить, не поміститься все. Е, буду ще щось шукати, або візьму з там тих сумок, які в мене були, бо там, здається, тільки одна пошкодилася, а може й дві, не знаю, треба ще раз буде глянути. Е, чому не сподобались? Тому що ось цей, не знаю, як воно називається, спанбонд, чи що це таке, <laughs> як ця тканина називається, ну вона така, знаєте, як, як пильники роблять для взуття, ну, от такої тканини. І я думала, що тільки зверху таке воно буде, а воно повністю ось тут знизу, і я дуже <laughs> переживаю, що воно просто мені не витримає ваги речей, які будуть в цих сумках. Ну, подивимось. Для зберігання речей класно. А, чи, плюс який в цих сумках вони не мають запаху. Тому що за всі інші, які я там шукала, ну, основна, основне нарікання, яке було у е, дівчат, про те, що вони дуже-дуже сильно хімозно е, пахнуть, навіть, можна сказати, смердять і е, бояться туди класти якісь дитячі речі. Ці не мають взагалі запаху, я їх нікуди не виносила, не провітрювала, ну, відкрила, абсолютно не було ніякого запаху. То з цим хоча б <laughs> плюс. А так, не знаю, подивимось, що з того вийде. Потім в таких сумках зручно зберігати якісь чи дитячі речі, чи іграшки, чи просто там, наприклад, постіль, аби вона не пилилась. Ну, це теж як е, такі собі контейнери для зберігання речей пізніше. Тобто вони не пропадуть, можна їх використовувати і надалі, якщо <laughs> вони витримають е, похід у пологовий і не порвуться.
А тим часом тривають наші перестановки, не назву це ремонтом аж ніяк, бо ми фактично тут нічого такого не робили, тільки вирішили замінити диван. До речі, мене запитували, бо я показала, як тепер виглядає наше спальне місце, де ми спимо і що в нас змінилося в цій кімнаті. Я вже в наступному відео детальніше покажу, бо ось нам тільки приїхав диван і прийшов сусід нам допомогти. Ну, але не знаю, чи нам тут так сусід допомагав, як допомагали діти. <laughs> Просто подивіться, скільки для них то було радості, <laughs> що знову якась нова річ появилася в хаті.
Пізніше вам знімлю детальний огляд цього дивану, чому і як я обирала, за якими критеріями і що враховувала, маючи вже досвід якихось попередніх покупок. Остаточний відгук і огляд буде у наступному відео, а тут зараз подивіться, як діти тішаться новій покупці. І на цій веселій ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час зі мною і додивився це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!